Творожна запіканка. Цей рецепт я вигадала сама. Запіканка ніжна та тає у роті. Дві пачки кисломолочного сиру засипаю в блендер, додаю трошки молока, грецького йогурту, цукор, яйця, все взбиваю до однорідної консистенції та переливаю у більш зручну ємність. Потім я просію туди муку та все добре перемішую. Форму для запікання змащую вершковим маслом та викладаю туди запіканку. Ставлю випікатись при температурі сто вісімдесят градусів близько тридцяти хвилин. А поки роблю соус. Грецький йогурт змішую зі згущеним молоком. Дістаю запіканку. Спочатку вона дуже сильно збільшилась у розмірах, але потім вона впаде. Підготовлюю фрукти та ягоди, які в мене є. Відрізала шматочок для хлопця свого. Та ось так я прикрашаю запіканку. Заливаю смачним соусом, розіклала фрукти та ягоди і вже кличу коханого їсти цю смакоту. Він чекав її з самого ранку. Зберігай рецепт, бо це дуже смачно, ніжно. А ще ця запіканка з творогу нуль процентів. Це означає, що вона низькокалорійна.